Забезпечити житлом і роботою, аби українці не поверталися у прифронтові чи тим паче окуповані території. Такий напрям роботи наразі у народних обранців. За підсумками робочого візиту на Прикарпаття нардепи повідомили, що Івано-Франківській області недостатньо прихистків і завищені ціни на оренду квартир. Докладніше у наступному сюжеті.
Цей прихисток у селі Боднарів відкрили першого серпня. У восьми кімнатах проживає двадцять одна людина, серед яких і пані Марія з Херсонщини. Розповідає, її донька дистанційно працює вчителькою, зять на війні. Сама ж жінка офіційно працевлаштована як комендантка шелтеру.
Дуже рада, тому що з роботою трошки все-таки важко, і слава Богу, є робота. Ну, дивимося за порядком.
Приміщення прихистку надала Калуська міська рада, а з ремонтом і оснащенням допомогли сім благодійних організацій. Активну участь в облаштуванні брали також переселенці, серед них Ігор.
Все подобається. Добрі люди кругом, добрі люди, допомагають. Місцеві мешканці дуже файно. Рік от взимку давали і картоплю, і огірки, допомагали. З-під обстрілів виїхали, що може бути поганого? Головне, що нема, не літають над головою.
Комфортні умови проживання благодійники створили і у калуському шелтері з назвою «Теремок».
У нас була е, місія розвантажити садки, щоб садки діючі були і дітки ходили. Тому взялися за ремонт. Ремонт тривав орієнтовно півроку. Е, ми зробили повністю весь благоустрій тут і обладнали кімнати для проживання. Є в них так само зона для соціалізації В П О, великий спортивний зал, куди можуть звернутися і дітки погратися.
У сімнадцяти кімнатах проживає сорок шість людей. Це одна багатодітна сім'я, одинокі матері з дітьми, люди похилого віку.
Тут дуже добре, бо ми в садочку жили в кімнаті, нас було десять чоловік різних сімей, а тут у кожного своя кімната, душ, туалет, як кажуть, столова, як сказати, <laughs> обща, загальна, так. А кімнати, де можна відпочити, у кожної сім'ї своя. Донька тільки з табору приїхала, відпочивала в таборі, син навчається, ну, онлайн вони у мене навчаються, я не працюю, я на інвалідності.
У Калуській громаді офіційно зареєстровано близько шести тисяч внутрішньопереміщених осіб.
Багато з них живуть в приватному секторі, знімають квартири. Ну, а для тих, хто ну, не може оплатити вартість житла, то ми якби не збудували, по суті, якби облаштували приміщення під шелтера. Там наразі у нас є три шелтера. Один є Теремок, це в місті Калуш на сорок п'ять чоловік, один в Боднареві на двадцять три чоловіка і один на двадцять дев'ять чоловік в селі Мостище. Ну, наразі вони майже всі заповнені.
Зі слів депутатів, в країні є проблема з обліком вимушених переселенців. Відтак неможливо відстежити переміщення людей по областях та чи переїхали вони за кордон. Тим часом усі вони отримують грошову допомогу, а бюджет держави і так обмежений.
Близько п'яти мільйонів переселенців в нашій країні, і наше завдання, завдання створити такі умови, щоб люди Повертались в лапках до більш-менш нормального жит- життя, підтримуючи тим самим, виходячи на роботу, підтримуючи нашу економіку, або допомагали нашим збройним силам, або в роботі на економіку, або зі зброєю в руках захищаючи наші кордони.
Сидіти там в шелтерах або вдома, там чекати на е, перше число кожного місяця на допомогу, шукати там гуманітарні ці набори і так далі. Потрібно працювати. Перше, що потрібно їм робити, ми розуміємо, перші місяці були тяжкі, було важко знайти роботу, було важко для себе там десь там у голові там е- поставити питання, що ти залишаєшся тут або їдеш кудись далі. Е- слава Богу, вже е, пройшло до- достатньо часу для того, щоб дійсно прийняти рішення, що ти робиш далі.
Депутати Верховної Ради України зазначають, комфортне житло і місце постійної роботи полегшать інтеграцію переселенців у нових для них містах.